Ну от давайте сьогодні ми з вами пограємось, намалюємо картинку. От нехай оце у нас буде фон. Така нехай буде трава, можливо, небо зробимо світліше. Отаке буде краще. Чудово. Так, що ми ще з вами ще намалюємо? Давайте ми тут ще намалюємо машину. Одне колесо. Хай буде ось таке чорне з контуром. Є у нас колесо. Так, кабіну приклеїмо до неї. І теж червоної зробимо. Так, вікно. Так, і фару візьмемо. Фара має бути світити жовтим. Давайте тут знайдемо жовтий. О! Тут я сказав жовтим. Отак. Чудово. Чудово. Думаю, хватить. Ось так і буде. Ось у нас є машина. Так, давайте, щоб вона гарно їздила, ми її згрупуємо. Згрупували. Перевіримо. О, все, машина у нас в порядку. Так, куди ж наша машина буде їхати? Давайте ми для неї побудуємо гараж. Прекрасний гараж. Так, машину трошки зменшу. Так, вона трошки завелика. Отак воно буде краще. Все. Наша картина готова.
Заходимо в Visual Basic і робимо пульт для керування нашою машиною. На пульті для початку поставимо одну кнопочку, поставимо кнопочку «Поїхали». Так, ну давайте пульт наш назвемо пультом. Прекрасно. Ну і оскільки в мене вже відкрито вікно Immediate, то я вам про нього кілька слів скажу. При роботі над програмою у Visual Basic є вікно миттєвого виводу результатів. Тобто для відладки програми це дуже зручно. От ви працюєте над програмою, вам треба щось перевірити, ви його зразу виводите у вікно Immediate. Це вікно відкривається і закривається комбінацією клавіш контрол-Ж. Ось дивіться, контрол-Ж. Зараз у нас вікно є. Тепер я беру контрол-Ж, вікно появилось. Закрив його, його нема. контрол-Ж появилось. І туди можна виводити будь-яку інформацію. Почнемо з того, що в нас на нашому малюнку є куча якихось фігур. Ми повинні знати, як їх визначає наш Visual Basic. Найпростіший спосіб — це коли ти кляснеш по фігурі. Ось тут воно пише, як воно називається, куб п'ятнадцять, бачите? Коли ми класнемо тут, по фону, пише прямокутник один. По траві пише прямокутник два. По машині пише група чотирнадцять. Найчастіше так воно і є. Як називається тут, так само називається Visual Basic. Часом буває навпаки. Тому ми вернемось у Visual Basic і у вікні Immediate виведемо назви цих фігур. Тому що часом буває, що Фігури зберігаються з англійськими назвами. Для того, щоб щось вивести у вікно Immediate, у нас є команда debug print. Debug print виводить миттєву інформацію ось це вікно. Фігури, які ми намалювали, називаються Active Sheet Shapes. Ну, першим ділом нас цікавить їх кількість. Кількість — це властивість count. Чотири у нас є фігури. Прекрасно. Давайте визначимо їхні імена. Для того ми введемо змінну і. Це і нас дозволить перебрати наші фігури. Тут у нас властивість name. Поставимо і. Ну і відповідно напишемо next i. І. І таким чином, так, for i. Що це тут у нас? Ага, одиничка. Все. Запускаємо. Поїхали, зупиняємо. Дивимось. Значить, у нас є такі фігури. Фігур чотири є прямокутний, прямоугольник називається два, прямоугольник один, група чотирнадцять, куб п'ятнадцять. Прекрасно. Тепер ми знаємо назви всіх наших фігур. Чудово. А тепер будемо писати програму для самих фігур. Для самих фігур. Добре. Ми знову відкриємо цикл, оскільки в нас є Готовий. Уже готова змінна І. Напишемо наступний програмний фрагмент. Для І, що міняється від одного до трьохсот, наша активна фігура переміщується вправо на два пункти. Активною фігурою ми візьмемо цю нашу групу чотирнадцять, машину. Копіюємо її, вставляємо, вставляємо, запускаємо. Ось вона сховалась у гараж. Трошки не сховалась, треба більше додати. Давайте зробимо триста п'ятдесят. Так, на, на місце. Гараж трошки краще, це на землі має стояти. Отак має стояти. Так. Запускаємо нашу програму. Нажимаємо «Поїхали». Машина сховалась в гараж. Прекрасно. Прекрасно, але нам треба додати кнопочку, щоб вернути машину назад. Того що так нам буде незручно і запускати кілька разів. Значить, зробимо кнопочку назад. І в кнопочці назад ми пропишемо з вами ось таку команду. Active Sheet Shapes група чотирнадцять дорівнює нулю. Пробуємо. Назад вискочила, поїхали, вскочила, назад вискочила, поїхали, вскочила. Ну, щось похоже. Але, оскільки сучасні процесори працюють дуже швидко, то машина наша пролітає як реактивний літак. Нам треба якимсь чином її уповільнити. Для того, щоб її уповільнити, ми введемо змінну S.
І змінна S буде відповідати системному часу. S дорівнює таймер. Тепер після кожного переміщення на два пункти ми маємо затримати час. Для затримки часу ми використаємо ось таку команду. Якщо системний час, який рівний S, збільшився на одну соту секунди, тоді S стає рівне системному часу. Ось така простенька команда. Пробуємо, як буде працювати тепер. Вернули назад, поїхали. О, як гарно їде машина. Красота. Красота. Ось така у нас вийшла гарна програма.